Саундтрек відомого серіалу "Гра престолів" пролунав у конвертерному цеху Маріупольського металургійного комбінату. На класичних інструментах виконав композицію камерний оркестр "Ренесанс". Музиканти виступали на фоні вогню та розплавленого металу, бризки якого розлітались на всі сторони. Така імпровізована сцена зробила виступ ще яскравішим. Тому не дивно, що в мережі його подивились майже сто тисяч українських користувачів. Гуру йоги попри пишні форми. двадцятивосьмирічна американка Джесамайн Стенлі вражає мережу фотографіями та відео своїх тренувань. Від йоги дівчина отримує неабияке задоволення. А ще в такий спосіб вона хоче, аби люди з надмірною вагою перестали комплексувати та соромитися себе. Своїм прикладом Джесамайн доводить всім скептикам, що великі люди теж можуть бути активними та можуть займатися спортом. І це у дівчини непогано виходить, адже на сьогодні вона має сто сімдесят тисяч підписників на своїй сторінці в Інстаграм.